Іван Падалка народився 15 листопада 1894 року у селі Жорнокльови Золотоніського району Черкаської області. Навчався в Миргородській художній школі в Опанаса Сластіона, у Київському художньому училищі у Федора Кричевського та в Українській академії мистецтв у Михайла Бойчука. Під впливом викладачів сформував власний мистецький світогляд, наповнював свої твори національним змістом та формою. Педагогічну діяльність розпочав 1920 року як викладач керамічного малювання у Миргородському художньо-керамічному технікумі. У 1922-25 роках викладач Межигірського художньо-керамічного технікуму. З 1925 року у Харківському художньому технікумі, де працював до 1934 року. Саме тут сформувалася школа Івана Падалки, що стала відомою в усій Європі. В 1934-36 роках професор живопису у Київському художньому інституті, виховував плеяду українських художників, серед учнів Івана Падалки Олександр Довгаль, Марія Котляревська, Мойсей Фрадкін, Ісаак Хотінок, Йосип Дайц та інші. Як педагог наслідував навчально-педагогічну систему свого вчителя Михайла Бойчука, основним педагогічним принципом якого було не вчити, а лише скеровувати думки учня, не вчи, а направляй. Вважав, що для розуміння основ мистецтва необхідно звертатися до його витоків, зокрема до стародавнього монументального мистецтва. Вивчав з учнями фрески та мозаїки Софійського собору у Києві, мистецтво Єгипту, Індії. Водночас не обмежувався лише далеким минулим. Учні також знайомилися з живописом імпресіоністів, постімпресіоністів та неопримітивістів. Підтримував ідею колективної роботи в мистецтві, вважаючи, що спільна творчість сприяє обміну ідеями та збагачує художній процес, що виявлялося в організації студентських групових виставок. Досліджував художню спадщину Тараса Шевченка і опублікував у 1926 році відповідну статтю в журналі «Нове мистецтво». Практикував різні види образотворчості: живопис, гобелен, плакат, порцеляна, книжкова графіка, ілюстратор видань для дітей «Індуські народні казки», Київ, 1919 рік, «Упертий цап», Київ, 1917 рік, збірник для дітей середнього віку «Барвінок», Київ, 1919, разом з Тимком Бойчуком та інші.
Він створював обкладинки до творів Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Івана Франка, Валер'яна Поліщука, Майка Йогансена та інших. Оформлював книги зарубіжних класиків Дені Дідро, Франциско де Коведо і Велігасса, створив портрети Григорія Сковороди, Михайла Коцюбинського та інших. Заарештований у вересні 1936 року за сфабрикованою справою, звинувачений в участі у націонал-фашистській терористичній організації. 13 липня 1937 року засуджений до вищої міри покарання і того ж дня розстріляний. Останки Івана Падалки покояться на території Національного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили, реабілітований 1958 року. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо ви хочете дізнатися більше про видатних особистостей української освіти, підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.